Привіт усім! Чий знак зодіаку Овен. Сьогодні будемо дивитися, які важливі події чекають на вас в другій половині липня, на що звернути увагу і порада для вас від карт. Не забувайте, будь ласка, про лайк для енергообміну і будемо дивитися події, які важливі для вас. Старший аркан Сонце. Кращої карти і не знайдеш. Це говорить про те, що події будуть пов'язані особисто з вами, з вашим проявом в соціумі. Ви будете проявлятися, будете в центрі уваги. Загалом все буде прекрасно. Ви будете усім світити і дарувати тепло, з вами будуть захоплюватися, тягнутися до вас. Головне, не бійтеся і проявляйте себе, проявляйте свої таланти, діліться своїм теплом з оточуючими, реалізуйтеся, займайтеся своєю реалізацією. Успіх вами буде супроводжувати в усіх сферах вашого життя. На вас чекають щасливі події і виконання ваших бажань. Тому довіртесь світу і вірте, що все йде так, як треба. Навіть, можливо, на вас чекає подорож, яка подарує вам ось такі яскраві емоції, і ви будете грітися під теплим яскравим сонечком. Тому проявляйтесь. Увага на реалізацію, на прояв в соціумі, і все буде добре. А на що ж вам звернути увагу? По карті 10 монет говорить про те, що зверніть увагу на ваші цінності, що для вас є цінним. Також зверніть увагу на ваш родинний зв'язок. Там може бути ваша сила. Знайдіть підтримку у вашому роді. Можете навіть зробити медитацію на налаштування родинного зв'язку. Також приділіть час вашим близьким, вашим рідним. Може, ви давно не навідували своїх рідних, батьків, братів, сестер. Отже, зараз саме час звернути на них увагу. Також ця карта говорить про те, що зверніть увагу, що ви знаходитесь на порозі великих змін і зміни ці на краще, тобто покращиться благополуччя, фінансовий достаток. Тому інвестуйте в себе, в свою справу, і все у вас буде чудово. Це вам принесе свої плоди. Також порада для вас – Паж чаш. Ця карта радить вам знаходити нових друзів, знайомитись, ділитися своїми емоціями, почуттями, приймати пропозиції, приймати запрошення, сходити на романтичне побачення. Тобто діліться своїми емоціями, будьте відкриті, дружіть, також покладайтесь на свої почуття, на свої емоції, що вам подобається, що ні. Тобто будьте вільні на прояв своїх емоцій. Чудового вам цієї другої половини місяця. Успіхів!
Важливі події у вас будуть по карті 6 монет. Тобто події, пов'язані із фінансовою грамотністю, із капіталовкладеннями. Також будете займатися благодійністю, проявляти допомогу, буде така взаємодопомога, підтримка, комунікація з людьми. За ваші старання ви отримаєте гідну винагороду. Також ця карта може говорити, що, може, ви й самі будете просити про допомогу в когось, і цю допомогу вам обов'язково нададуть. На що ж звернути увагу в другій половині місяця? По тузу мечів зверніть, будь ласка, увагу на необхідність внести ясність в ситуацію і взагалі в ясність в питаннях, які раніше тривожили. Тобто сміливо і рішуче приймайте будь-які рішення, використовуйте ідею, яка вам прийшла, і обов'язково її реалізуйте. Загалом зверніть увагу на те, що потрібно внести ясність в якусь ситуацію. І впевнено дійте. Порада для вас. 8 чаш. Як порада, ця карта вам радить не стояти на місці. Шукайте для себе натхнення. Ідіть в нове. Обов'язково шукайте себе, пробуйте нові можливості. І якщо щось вас не влаштовує, обов'язково шукайте інші варіанти. Рухайтесь далі, не стійте на місці. Успіхів вам! Важливі події. Події будуть пов'язані із вашим становищем, з фінансами. Події пов'язані з втратами, з непередбачуваними розтратами. Може виникнути ситуація, яка вимагатиме від вас витримки, тобто можете відчути певну кризу. Але не варто зациклюватись, а взяти із цих ситуацій для себе урок. Урок, який важливо винести. Може виникнути ситуація, яка буде вимагати від вас певної витримки і вміння гідно пережити нелегкі часи. Тому також важливо, карта говорить, приділити час вашому здоров'ю. Якщо ви себе будете недобре почувати, то зверніть увагу на своє здоров'я. Загалом, Пройдіть цей урок гідно. На що вам варто звернути увагу? Двійка монет говорить, що потрібно вам звернути увагу на вміння балансувати і проявляти гнучкість в якраз таки нестабільних кризисних ситуаціях. І зверніть увагу на те, що не варто зациклюватися на чомусь одному, а пробуйте якісь ще варіанти. Порівнюйте, щось робіть те, що може вам принести користь. Тобто не стійте на місці, пробуйте щось робити в цій нестабільності, яка, можливо, на вас буде чекати. Також, як порада, прекрасний старший аркан Сила, як порада, говорить про те, пам'ятайте, що ви можете справитись з усім, і ніяка криза для вас не являє якоїсь великої перешкоди, тому що у вас дуже багато і достатньо сили і енергії, щоб пережити будь-яку таку кризу. Тому наберіться терпіння і мудро дійте. Як порада, позбудьтесь згубних звичок, а також контролюйте внутрішній стан і власну силу. Тому, як порада, акцент на себе, на свою силу, на накопичення своєї енергії. І це допоможе вам справитися з будь-якими труднощами. Дякую вам, успіхів!